Друзі, я вам хочу показати, як гарно у цьому році квітують дерева. Це черешня. Ви чуєте? Ви чуєте, скільки бджілок на них? Я думаю, що буде черешень багато. Тихо, тепло. Ой, скільки бджілок. Гудуть, як гарно. Небо чисте, чисте, чисте. Таке синє-синє. І маса квіточок. І пташки співають. Дуже гарно. Обожнюю цю пору року. Друзі, о, така деревинка екзотична. Дивіться, скільки квіточок, дуже-дуже гарно. Вона така, знаєте, рожево-бускова. І назва цієї деревинки Церсис. Телефон мій не передає. Дуже гарно. Як же вам піймати, щоб воно... Ну, не передає, вибачте. Отака деревиночка. Приблизю щас. Отак. Магнолії, дівчата, подивіться, які гарні, як метелики. Прелість, прелість. Ви, хто зі мною давно вже на каналі, ви, звісно, впізнали, що це Ларисин ботанічний сад. <laughs> Я думаю, що багато, багато дівчат вже знають, що це у нас на вулиці. Це у неї такі чарівні квіти. Ой, дивіться, яка, ну, сказочка. Дуже-дуже гарні. Магнолій в неї багато. Ви знаєте, ми навіть не посчитали, скільки різних сортів, кольорів. Це такі інші метелики. Теж магнолія. Вона рання. Вже бачите, сонце в нас дуже пекуче, ми на півдні. І вже ось, бачите, починає вже скидати свої пелюсточки.
Така деревинка. Деревинки невеликі, а всі-всі в квітах. Ось дивіться, яка манесенька, манесенька, манесенька. І то має квіточки з самого низу. Ось, бачите, мені вона така схожа на ту, де тоненький кольором, а самі пелюстки будуть широкі. Ось така ще не квітує. Зараз іду. Ще не квітує. Дивіться, яка гарна. Бачите? Оце Лариса попросила сусіда підрізати дерева, <laughs> а він думав, що це слива чи яблуня. <laughs> Ми так сміялися. Взяв, бачите, що поробив магнолії. Гляньте. Да, бачите, що зробив? Всі верхушки там, де мали бути квіти, він їх всі. Ну, зато допоміг. Ось ще бистренько, дівчата, вам таку покажу. Дивіться, яка гарненька. Вона така, знаєте, не чисто біла, а така біло-кремова. Тільки-тільки, бачите, починає. Пахне. Ой, ви знаєте, я понюхала, вона ще так ніжно пахне. О, а в мене дві моїх, коли вони зацвітуть. Ну, у Лари тут вони привиті, на прививочки, ви зрозуміли? А у мене просто дівчатка мені Лена у нас з вулиці подарувала. Вчителькою працює, в неї дуже гарна така магнолія. І вона мені відкопала від куща свого, відкопала. От. А одну мені подарували дівчата, я купляла Сирень Sensation. І ще щось у дівчат брала, ну, багатенько чого. І вони мені подарували маленьку, то теж відкопану від великого куща. Але вони не привиті, і я навіть не знаю, коли це воно буде, коли це вони зацвітуть. І думаю, може хто знає, що мені зробити. Вони одною палкою, може їх як деревинку прирізати трошки, я покажу вам, які вони. Ну ось, друзі, дивіться, отака малесенька магнолія у мене. Ось бачу, бачите, пішов тут даже одне іще росточок. Ось вона така невеличка, знаєте, з пів метра. Да. І от цю магнолію мені подарували дівчатка, коли я величеньку посилочку заказувала. Вже, знаєте, років два.
І я навіть не знаю, як з нею обходиться. Я її поливаю, ну, які добрива там бризкаю, якщо які свої, такі от півонії, і її бризкаю. Ну і не знаю, от що мені не треба її тут обрізати, як ви думаєте? Ось зараз наведу. Зараз, зараз. Ось вона, бачите, вона просто одною такою палочкою. Навірно, не треба, да? Хто у нас знаток по магноліям? Напишіть, будь ласочка, мені в коментарі, чи треба її тут обрізати, чи не треба. Чи як сусід ото Ларісин обрізав. Ну, ось таке, друзі, ось така. І зараз вам ще одну покажу. І ось ще така, що я вам казала, мені сусідка Лена подарувала. Ну, ось вона така величенька, з метр. І теж я не знаю, що з нею робити. Обрізати її чи не обрізати. От вона такою одною гілочкою. Ось, бачите? І не знаю, що їй робити. Може, хтось знає, підкажіть, будь ласочка. Я буду вам щиро вдячна. Іду вже, дівчатка, додому. Колись мені дівчата казали, не спішіть, покажіть потихеньку, які тюльпани. Не спішу, показую. Нарциси, тюльпани. Отакі ось дуже гарні. Гляньте, які нарциси. Ой, красавиці. Отакі. Серединочка рожевенька. Такі гарні. Ось, дівчата, хотіла вам показати тюльпан такий необичний. Ви подивіться, яке листя, як у хости. Ось оближче, дивіться. Я спочатку подумала, що це хоста. А це тюльпан. Бачите, білим квітує, а листя чудове. Саме листя, гляньте. Ну, надо ж такий гарний. Ну, геть на хосту схожий. Отакий тюльпан. На жаль, не знаю назву сорту. Це такі. Ось. Розові отакі гарні. Ось, дивіться. Ну, це прямо дуже мені цікавий. Це ж треба таке листя, а? Як у хости.
Буду вже бистренько збиратися додому. Завтра мені на роботу, завтра в нас п'ятниця, завтра вже мені на роботу. Ну, все, мої дорогенькі, всім вам буду казати до побачення. Бачите, як такий цвіт, ніяк не можна, знаєте, сфокусувати. Такі гарні здорові тюльпани. Все, друзі мої, я біжу збиратися, буду крутити на велосипеді домой. А вам бажаю всього найкращого, приємного перегляду. Дорогі мої, підтримайте, будь ласка, поставте пальчик вверх. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Все, побачимося. Я всіх вас чекаю. Всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі. Пока-пока.